Я думав, щоби на, як катехезу на розважання сьогодні дати вам, поділитися з вами. Слухав я, мав таке бажання, мав таке розповісти про, про е, батька так, так, такого про, про, протестантизму, але, мабуть, сьогодні не буду говорити. Сьогодні будемо говорити про, так як ми більше йде про зерно, а те, в часі зерна є такий час очікування, він є найважчий. От людина просто хоче, щоб все щось змінилося швидко, а воно має свій час, має свій термін, так? І тому ми зараз в такому процесі очікування, так? Вже віри, як такої, знаєте, що щось станеться на краще, ну немає, майже ні у кого, але залишається надія. Святе Писання говорить, що надія не зраджує. Так що уповаємо, що надія нам, надія не лише як жінка, але як чеснота нам не зрадить. Хотів би сьогодні говорити про, про те, як Бог все одно говорить своє останнє слово в будь-якій історії, особливо з такою історією, як в нас зараз є з росіянами. Ми багато говорили про такий народ, який називався амаликитяни. Це кочовий народ, який відрізнявся з-поміж інших народів невимовною жорстокістю, вони займалися розбоєм, так вони збагачували свої статки. І пам'ятаємо, що коли Мойсей вийшов з Єгипту з, з великими скарбами, ви знаєте, що коли Мойсей виходив, то Господь дав так, таку мудру пораду євреям, що вони мають зробити. Вони пішли до, до єгиптян, і кожен з них зичив срібний і золотий посуд собі. Позичте нам там, бо ми хочемо Пасху справити, так? Поважний посуд. А коли десята кара бахнула, і померли всі первородні, починаючи від тварин, закінчуючи е, сином фараона, то євре... єгиптяни були в такому смутку, що вони забули про це, про той посуд. І фактично цей народ, який вийшов своїми отарами, стадами із золотом, сріблом, вони були такі багаті на той час. І Амалик хотів їх пограбувати, вбити і пограбувати. І знаємо, то знаменита битва, коли Мойсей тримав підняті руки, а народ бився із Амаликом. Це була непроста битва, бо євреї були рабами, вони не знали військової майстерності.
І вони фактично не мали шансів, так якщо взяти чисто по людській логіці, щоб там якось отримати перемогу. І завдяки тому, що Мойсей тримав підняті руки, Господь дав перемогу народу Ізраїля, війську Ізраїля. Ми в такому стані зараз, де ми маємо з вами тримати ті підняті руки, тобто молитву за наших бійців, щоб їхні сили не слабнули, бо вони є в значно меншій кількості перед ворогом, в значно меншому озброєнні. Ну і, звичайно, ми не готувалися до війни, то факт, а вони готувалися. І тому залежить все, все ж таки від того, яка буде постава наша тут в тилу, як ми будемо молитися. Але знаєте, що Господь вже в той час, коли Амалик напав на Ізраїля, який був не приготовлений до війни, ну як ми могли готуватися до війни, як вони з рабства вийшли, то він зробив таке пророцтво, що Амалик буде за те покараний, знищений. Слухайте, пройшло чотириста років. А амаликитяни далі займаються тим, і ще гірші стали, так як росіяни. Вони ще гірші стали, як було, скажімо, навіть п'ятдесят років тому, які вони були. І вибирає народ Ізраїля вибирає собі царя. Знаєте, хто перший цар був? Саул. Він був такий непростий цар. Каже пророк, що Господь вам вибрав царя, який на голову вищий від будь-якого сина Ізраїля. Тобто це був такий статний чоловік, більше два метри росту, фізично сильний богатир такий. І вродливий був, так? І коли Ізраїль побачив, якого Бог дав їм царя, вони так зраділи. Але пізніше ми знаємо, що серце цього Саула не було таке, щоб ходити за Божим Словом і його заповідями. Але Господь йому каже, йди на війну проти Амалика, бо прийшов час, щоб здійснити те, що було сказано, відплатити їм за їхні злочини, за їхні гріхи. І, власне, та перша битва, яку вже в статусі царя проводить Саул, стала для нього такою роковою. Тому що Бог сказав, що все, що, що, що я вам даю, воно все призначене до знищення. Воїни, жінки, діти, жорстоко на теперішній час. Тварини, тварини навіть мали бути всі знищені. Кішки, собаки, вівці, все, що там було, треба було знищити. Єдине, що треба було забрати срібло і золото і віддати на храм, навіть собі не брати. І Саул пішов на битву, переміг того Амалика, а найкращі отари, овець, козів, корів і все інше він собі залишив. І це в очах Божих було таке, знаєте, зле.
Каже, виберу собі царя по духу, і каже Самуїлові, піди і помасти там на царя. Кого? Давида. Оцей муж є мені близький по серцю. Нам Бог дав царя, який мав би здійснити, можливо, це. Ну, ну по росту він точно не вдався на Саула. Не знаю, як по сповненню того, щоб е, цей Амалик сучасний був знищений, це вже залежить від того, наскільки ми будемо ревно молитися, мабуть. Але що цікаво, пізніше, після цього випадку, е, Саул стає одержимий. Коли хто читає Святе Писання, Давид пішов йому служити, і е, на нього нападав біс, і він біснувався, цар. <laughs> Уявляєте собі, цар біснуватий. І Давид грав на гуслях, і це його заспокоювало, і тоді біс відступав. Але знов приступав, він тоді в Давида міг там мечем кинути, списом кинути, і Давид був спритним хлопцем, і все, якось рятувався. Ну, пізніше, знаєте, це пророцтво Боже про Давида, який потім ще прогрішився тим, що просив ще під час іншої битви, просив, чим закінчиться битва не у Бога, а в якихось ворожбитів, волхвів. І це йому стало останнім кроком, останнім вироком. Тому ми, християни, повинні десь так дивитися крізь Святе Письмо на те, що відбувається, що Бог часом вибирає людей для того, щоб здійснити свій план, які не завжди можуть бути взірцем таким, знаєте, виховання або духовності. І, можливо, цей Володимир, не той, що в Росії, той, що в нас, можливо, вибраний для, для цієї місії, хоча він є не найкращим, скажімо, з будь-яких причин. Він безбожник, він не вірить в Бога. Це навіть дивно, чому Бог вибирає таких людей. Е, ну, можливо, це так, щоб ми більше молилися. <laughs> Я не знаю, пояснити не можу. Але мусимо розуміти, що, що напевне, той час для того, щоб ця імперія впала, прийшов. Зрозуміло, що ми дивимося на новини, і вони не є втішні для нас. Тому що дуже часто, я вже про це не раз кажу, ми покладаємо надію. Ну, коли наші наступали, ми думали, от Зе Се У, і там такі банери, мені не дуже вони подобалися, що, що на, на перше місце ставили Зе Се У, або, а Бога там не було згадано. Ну, а Зе Се У воно чому перемагає? Ну, тому що Бог дає таке. А тепер Зе Се У вже не перемагає, на жаль.
І вже ми не віримо в перемогу, що воно добре закінчиться. Якраз в той момент, коли ти не бачиш якихось добрих перспектив, от тепер треба включати віру. <laughs> Так? А звідки вона буде, та віра? Якщо ми не будемо мати зв'язок з Богом. Лише в той момент, коли людина покладається на Бога, вона знає, що вона не програє. Зрозуміло, що в українському народі ну, не буде такого. Бо тих, які не приносять плоду, або тих, які вірують до спокуси якоїсь, є більше, чим тих, які мають щире і добре серце і в терпінні можуть приносити ті плоди любові, доброти і служіння. Але заради тих небагатьох Господь завжди приходить на допомогу. Згадайте, коли Содом і Гомора були знищені, як Авраам торгувався з Богом, каже, невже ти, каже, з грішників скараєш разом з праведниками? Якщо їх там чоловік п'ятдесят знайдеться, він каже, якщо буде п'ятдесят, то так торгувався, що в кінці Господь погодився, що як десять знайдеться праведників в місті, воно буде не знищене. Але і того не знайшлося, так? Врятувався там Лот з дружиною і своїми двома дітьми, дочками. Зяті з ним не пішли. Їм більше подобалося то місто, воно багате було. Жінка, вона з такої цікавості сильної стала соляним стовпом, бо оглянулася, порушила те, що ангел сказав. І їх троє вийшло. Навіть і п'ятеро не назбиралося праведників в тому місці. Я сподіваюся, що в Україні десять процентів точно знайдеться праведників, які вболівають, моляться за Україну. І заради них Господь нам дасть, що зло буде покаране. Амінь. Розклад богослужінь. Понеділок, середа, п'ятниця.